А на Україні розквітають сади, тож іди до мене, щоб не було біди.
Біля приміщення Бердичівської райдержадміністрації урочисто і людно. Нині тут усі погляди звернені у бік прапору сонячно-небесного кольору. Вже п'ять років напередодні Дня Незалежності в усій Україні святкують День національного прапору. Цьогоріч він разом із державою, символом якої є, відзначають своє повноліття. Під покровом стягу, кольори якого символізують сонячну пшеницю під склепінням блакитного неба, українці творитимуть новий день, у якому щасливо житимуть прийдешні покоління, переконаний очільник району Леонід Бакановський.
Український національний прапор має здатність кликати не тільки на урочисті мітинги і свята, а й на боротьбу за свободу і честь нації. Прапор – це наша незалежність, наш історичний дух, наша честь і наша слава, наша совість і символ нашої незламності. Це вічна жива пам'ять і вічна мрія нашого народу.
Сільське господарство і місцеве самоврядування, освіта і охорона здоров'я, культура і спорт. У цих та багатьох інших галузях успішно працюють мешканці Бердичівщини. Найкращих її представників керівництво району нагородило щорічними відзнаками «Золота стежина». Свято вісімнадцятої річниці незалежності України та державного прапору стане особливим в історії району. Віднині поруч із жовто-блакитним стягом майорітиме стяг зелено-червоний – символ Бердичівського району.
Наряду з прапором нашого району, який буде сьогодні вперше підніматися на цьому флагштокові, був і прийнятий гімн нашого Бердичівського району. Я думаю, що ці символи об'єднають всю нашу Бердичівську громаду в єдине ціле, і тільки но, якщо ми будемо разом, незалежно від своїх політичних сподобань, ми можемо зробити те, чого чекають від нас наші громадяни.
Його кольори символізують зелений природні багатства, на які щедро багата бердичівська земля, червоний – приналежність регіону спершу до Київщини, а потім до Волині, герби яких мали червоне поле. Саме таке поєднання, переконані у районі, принесе його громаді процвітання, достаток та злагоду.